Так, доброго ранку, народ. Ми вже на першому заказі. Сьогодні якраз четвер. Ми на комерційному, я вже тут був, робив гроші, але він потім казав, що там погано. Я мав приїхати, не хотів сюди сильно їхати, тому я якраз відкладав, відкладав, а він каже, що в мене перший день не працювало, а потім далі все запрацювало. І звісно ж, бо це я робив, чого воно не має працювати. Ну ладно, він ще раз викликав, вже по іншому заклику, це морозильна камера, це комерційна, чи що, бачу знаки. Вона в розміром, як, не знаю, шафа. Здорова. Проблема в чому, каже, що типу, вона не була включена, включив і, коротше, перший день попрацювали і все. Я дивлюсь, тут 44 Фаренгейта, тут 22 було знизу, а отут все в льоді. Все ясно, вентилятор не працює або drain забитий, а може бути просто drain забитий, все намерзло. От тут льод, все буде на землю йти, ну і сказав пофіг. Він мені приніс воду, отже. От steamer. Перед тим, як ми бачимо, що така проблема, ми беремо, дістаємо steamer, включаємо його, заправляємо його, включаємо його в розетку. І далі віднімаємо всі продукти. Steamer буде на 25 хвилин, свій час не тратимо. І тому. І народ, нагадаю, це якраз в форматі друге відео буде в цьому форматі. Пишіть коменти, типу, іменно, що треба покращити, де треба заакцентувати увагу, типу, що вам не подобається, що подобається. Щоб я розумів, що вам іменно що знімати, що не подобається, бо я от зараз якраз от зняв, покажу, типу, що як дефрощу. Ну а типу, що вам треба іменно подобається в цій самій роботі, чи все подобається, чи просто все по чуть-чуть. І щоб я зрозумів. А от мені здається, чи хтось мене тут намахує. Я от почав якраз дефростити стімером. І цей льот, я вже такий не раз зустрічав, що це вже багатомісячний льот, який тут намерзає. Типу він простий льот, він тако швидко все розмерзається. А оцей він капець, просто вода. Тобто мене хто тут намахує, що він тільки був недавно включений. Минулого тижня чи коли. Ну ладно. Ми зараз все розморозимо, витягнемо цю стіночку і подивимося, що тут не так. Цікаво мені самому. Ну, це професійні, вони, ці комерційні холодильники, вони взагалі практично не ламаються. Ну, день забивається, ну, це всіх забивається. Тому, типу, зараз подивимося, що тут не так. Так, йдемо до самого цікавого. Розкручуємо це.
Оба. Дивимося. Ух, воно вже відстало, там, певно, льоду повно. Капець, тут болтів. Все пробуємо акуратно, головне знімати акуратно. Все сталося. Ух, ніфіга собі. Ти його там зняти. Ой. Ну, походу. О, я вибачаюся. Зараз стукаю. Опа, опа, опа. І тут просто за вушки підігнути. Одне і друге. І воно вилізає. Короче, походу день збито. Воно так все заморожувало. Зараз це вияснимо до кінця. Це можна вже назад ставити. Тумбем, все розморожуємо. Але вентилятор, він замерший, я поняв. Панство. І це все. Ми тут все розморозили. Можна сказати, що все. Все добре. Все треба акуратно, оці вон капельки. Вода в воді сама пішла, я типа не проливав. Зараз прольєм, подивимося, чи вода йде. Ну, вода взагалі ідеально сходить. Може, вона чисто зверху була якось забита. Це вже дофіга я влив. Вона виходить ідеально. Коротше, тут во все грязно. Льодом я можу закрити і скажу, типа, тут треба все прибирати. І почистити, бо тут дуже, тут волосся, тут всяка фігня. У мене ще рукавиці. Цей. Може бути, що взагалі, типа, тут дуже глупенький холодильник. Оце реле. Пішло спати, його треба буде замінити, в одного йде. Два знизу контакта і одна маса. Вентилятор працює, може воно просто не дефрост реле. І воно не дефростить. Тако було по колу заморожено. Там, де іменно це все йде. Ну, не знаю, ну типу воно було тако знизу, ну того я не бачив, що іменно цей heating елемент не був заморожений. Було справа, зліва і справа. Ну ладно. То збираємо, кажемо йому, хай це все льод збирає, миє. Бо день був замитий і все, забитий точніше. І так, замінив я. Я тут діагностував, подумав, що це штука, щось там є батарейка поломка. Що вона типу наливає воду і далі не просувається. Ну, що тут? Тут сама простенька вона, тут нічого немає. Тут вода, цей рівень води, там скільки. Тут, що тут? Extra rinse і wash, та температура сенсу. І все, і таймер. Таймер такий механічний. Що тут, типу, таймер простий.
Та й що тут було? Подивився до защолки, подивився, все вроді нормально. Тільки от цей таймер. Поміняв, вроді все добре. Капець, я стільки мучився з ним. Тут вроді знизу защолка отака. Я думаю, як його витягнути, як він нема. А от тут во, якщо знизу подивитися, типу до низу потягнути і десь все витягується. Ну, тепер буду знати. Тепер буду знати. Ну, все, вроді тут топ, все зібрав, все поставив, все працює, забираємо назад і їдемо на наступний фініш. Народ, це просто капець, мені треба зараз взяти це, його зібрати знизу, повністю його положити на бік, мені його зібрати і поставити цю штучку. Першу я зберу свою запчастину. Туди буду приступати, я навіть не знаю, як до нього приступати, я ж це ні разу не робив. Но зараз буду пробувати. Тому бажайте мені удачі. Короче, народ, ми це починили. Нам це вдалося. Короче, що я думаю? Що тут є люфт невеликий, от. Раз. Ну, вроді в тому трошки менший люфт. І плюс в тому такого люфту немає. Далі наработка підшипників. То я пальцем чую ступеньку. Короче, цей получше виглядає, ніж той був. Но, блін, а що є, то є. Я включив, воно все перед ним попрацювало, спінило, все нормально. Вроді все нормально. Тримається, конечно. Не такий шалтай-болтай, як був перший. Все, свої інструменти забираємо і уматуємо додому спати. Яке спати. Запомніть, 6 година, на годинку 6 година. Та їхати додому. Все, забираємо коробку, все своє. Приїхав я на dryer. Коротше, вибивало ставили на нормал, 40 хвилин вибиває, що одна хвилина і все, типа сенсор не працює. Перше я перевірив, типа, чи щоб не розбирати. Перевірив, чи немає іменно в цьому забитий фільтр. Після чого протер спіртом, ведешкою. Ну, ведешкою буде цей пахнути, але спіртом протер цю штучку, сенсор металевий. Розбираю, а тут відключений сенсор просто. Я пробую його запхати, подивимося, чи поломаний розйомчик, чи хтось його спеціально відключив. Это... Блін, зараз. А ну-ка. Момент. Ні, його хтось відключив, або його на заводі погано поставили. Ладно, збираємося назад, беремо себе з кофі і їдемо.
Замінили цей heating. Brake не працював, типа нижній підігрів. Вон знизу включається один контакт, другий контакт. В принципі, зараз температура 155, 160 вже нагрівається, зараз буде. О, you see? For the red.
Nice and red. Good, yeah.
Yeah, it works.
Mm.
Okay. Все, замінили. Заміна пройшла.
I'm getting my head.
It's okay, you're good. <laughs> For 10 хвилин десь.
<laughs>
Заміна за назад кришку, 10 болтів засуваємо. І все готово. І їдемо до наступного. Короче, народ, я зараз в позі лежу, загоряю. Тут я не хочу цей Samsung Washer ложити. Я перевіряв, короче, все крутиться. Скарга на те, що він не віджимає одяг. Все крутиться. Іменно швидко режим не працює, середній бар працює. Я заліз перевірити оцей мотор. Він перше показує різні показники, зводиться до нуля, а коли я взяв крокодильчики, нормальні, що постійно контакт хороший. Все по 9 Ом. Покрутив барабан, кожному режим перевірив, все нормально. Значить, тут все добре. Будемо переходити до контрольного оброду. Там, де зараз збирати його і дивитися зверху, що тут, бо тут все знизу виглядає супер, жабка працює, зацеп є з жабкою. Тут все виглядає добре. Лізем до гори. Стати. Бо я вже при горі був мотор, а на мотор по справедливості цілий. Опа, кабель впав. Тут ззаді два болта. Тут ще хтось злазив. Два болта. І знімаємо борт. Там може бути підгоріло. Зараз дивимося. Так, народ, чого? Я поліз спочатку до мотору, бо тому що я відхилив washer знизу. Контакти подивився, коли така проблема. Може бути мотор. А тут треба раз, два, три, чотири, п'ять, шість болтів. І ця кришка, я ненавижу її. Вона знімається трошки туго. Чесно, я її ненавижу знімати. Краще все ставити на землю, по бокам нічого не ставити сюди. Окей.
Так, вітаю, народ. Ви бачили, що там прям барабан ходить ходуном. Коротше, я думав, перше прийшов, що це тільки ці суспенсори, іменно ця підвіска, яка в мене є. Ну, але вона не підходяща, але там банально там $30 і все зробилося. І тут близько коло дому, там роботи мало що. Але коли я запустив вже барабан в роботу, я почув підшипники. Підшипники прям гуділи, як хто розуміє, на ступицях, як вони іменно гудять. Коротше, тут потрібна заміна підшипників. Почав дивитися інформацію по підшипникам, а підшипники не міняються самі, вони міняються тільки з барабаном. Ну, то, що я знайшов, може якось там вже придумали, якось то все міняти. Ну, я бачу, типу, кажуть, там пишуть на форумі, що барабан треба розрізати, і туди вони можуть це, типу, зробити, типу, поміняти, типу, розполовинювати. Коротше, ця робота не вартує того, чого вони, типу, чого хочуть заплатити. Тому вроді сказали, що слиють. Подивимося, я написав всю інформацію, мені буду чекати відповідь. Зараз їдемо якраз, а сьогодні ще неділя. Якраз я все їду на другий і потім на третій. Може, сьогодні ще поїду, куплю на газовий балон кисень і... Ну, точніше, як таке, до пайки кисень куплю і клапан. Мені так клапана. Іменно це, що, типа, на газ перекривають вентиля. Бо мені треба таке іменно з маленького, типа, штуця там вентиль іменно. І потім з того вентиля має бути ще маленьке виходити іменно різьба, бо загалом є, типу, велика різьба, мені великої різьби не потрібно. На eBay є Open Box за 58 доларів, там 65 вийде. А на Амазоні там $150, в мене очі на лоб вилізли. Тому я от зараз знайшов за $55 там повністю комплект якийсь. Людина мені тільки що відповіла, але я пишу, чи можна сьогодні, вона ще нічого мені не відповіла. Тому заїдемо на замовлення, я буду коло людини тоді близько. Це якраз на третє замовлення. От коло третього замовлення та людина є. Тому подивимося, може ще сьогодні заберу, і якщо заберу ще сьогодні кисень, то будемо пробувати паяти.